Їм є що згадати та що обговорити сьогодні, особливо тим представникам народної самооборони Івано-Франківська, які особисто несли варту на столичному Майдані. Людина, яка підтримувала їх там у найважчий період доби, щоночі, знову співає разом із майданівцями гімн України. Лунають і патріотичні гасла, цього разу уже на Прикарпатті.
Я приїхала сьогодні на Франківщину точно не для того, щоб відпочивати, на відпочинок часу немає. Ми зустрілися з Олександром Шевченко, це мій друг великий, і це людина в регіоні, з якою я завжди і мала справи, і маю справи, і буду мати справи. І в нас було дуже багато ідей щодо того, як розкручувати Карпатський регіон, який заслуговує на світове визнання. Це не слова просто, це наше переконання, наш принцип.
Аби врівноважувати сили, які у південному та східному регіонах країни зосереджують на боротьбі з неіснуючим в Україні фашизмом, західний має бути особливо активним, переконана вітчизняна співачка та громадська діячка. На її думку, тут потрібно ініціювати і проводити правильні позитивні акції, аби гуртувати людей задля проголошення власної позиції.
Якщо є приклади у мене в житті патріотизму, дійсно служіння народу, Україні, то це один з таких прикладів Руслана. Тому я переконаний, що за такими незаангажованими політиками і за громадою абсолютне майбутнє. Я переконаний, що ми спільними зусиллями, тими всіма перевертнями чиновниками займемося і ніякого шансу їм більше залишитись при владі не дамо.
Щодо майданівців, наразі Буковель згорнув різноманітні програми для мешканців Івано-Франківська та зосередився саме на реабілітації постраждалих у столиці. Вже наступного тижня на Карпатський гірський курорт приїде близько сотні учасників Майдану, аби оздоровитись фізично та морально.
Вже є група, яка поїхала, і на даний момент по 20-40 чоловік готуються люди, які будуть виїжджати з понеділка, слідуюча група, на відпочинок, реабілітацію. Наскільки ми знаємо, там буде надана різна медична допомога ще їм для реабілітації, буде психолог.
У місцевій народній самообороні мають перелік аж із 2000 постраждалих на Майдані. За словами Андрія Третяка, вони звертаються сюди з усієї країни. Лише на Прикарпатті на даний момент їх є 160.